Ну, а ось програмний продукт, який використовує Полтавський гірничо-збагачувальний, це Єристовський, да, комбінат?
Ну, Полтавський — це Феррекспо все.
Угу.
То це цілий комплекс, да, і вони надають такі можливості.
Це теж е, світовий продукт, да, цей серпак?
Це світовий продукт, він також використовується. Це, я ж кажу, Micromine, Surpac. Вони використовуються, під, ну, наприклад, в Африці дуже воно поширено. Воно використовується як Китай, Азія, тобто туди. А взагалі-то цей продукт був Австралія, Micromine, вони його розповсюджують і використовують на, в Австралії дуже поширено.
Угу. Ну і тут можливості схожі, да, з тими з Micromine?
А, так, да. Ну, я не знаю, тут поверхні, каркасні моделі, блок моделі, проєктування, в принципі, ті ж самі функції, але ну, той версії, що нам надали, наприклад, Micromine, у нас ще є можливість, як я казав, це а, планування, це оптимізація кар'єру. Тут таких